Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас до розмови про чудовий квітучий місяць травень. Звичайно ж, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не можна порівняти їх з травнем. Травень – це пізня весна, і в цей період всі рослини яскраво зелені, а повітря наповнене ароматами трав і квітів. Всі перетворення в природі в травні сповіщають про те, що скоро настане спекотне літо. Цей місяць відзначається зеленим одягом лісів, блакитним небом, вкритими легкими пір'ястими хмаринками. В ньому яскраво світить сонце, прогріваючи все навколо своїми ласкавими променями. У травні можна почути перший гуркіт грому. Можна відчути подих теплого весняного дощику. В цьому місяці буйно росте трава. Звідси й назва травень, а ще в народі його називають пісенник, місяць-громовик, травник. Біля води можна почути вдень багатоголосий хор жаб. А ще в травні повітря переповнюється ніжними ароматами квітів яблунь, груш, вишень, черемхи. А вже згодом ми маємо змогу милуватися цвітом квітучих кущів. Ось погляньте. Це цвіте спірея вангетта. В народі її звуть просто нареченою. Великі білосніжні суцвіття у формі парасольки милують наше око та приваблюють своїм солодким ароматом бджіл. Вона не тільки радує гарним рясним цвітінням, а й очищує повітря. А це вже інше білосніжне диво – калина бульдонеж. Найбільшою його красою є білосніжні квіти у формі великих та важких пухнастих суцвіть, схожих на гортензії. Саме тому отримали назву снігова куля. Калина бульдонеж – це декоративний кущ, плодів у нього немає. Під час цвітіння кущ буквально засипаний великими суцвіттями. А ось іще одне диво – бузок, одне з найкрасивіших універсальних квітучих чагарників, кущів. Завдяки пишності цвітіння і красі квітів, їх чудовому аромату, бузок уособлює в собі місяць травень, перехід від весни до літа. Існує легенда про назву бузку. Колись богиня весни розбудила сонце і його вірну супутницю Іріс, веселку, змішала промені сонця і кольори веселки та почала щедро сипати їх на свіжі борозни, на луки, гілки дерев, і всюди з'явилися квіти, а земля раділа від усієї благодаті. Так вони дійшли до скандинавських країн, але у веселки залишилася тільки бузкова фарба. Незабаром тут виявилося стільки бузку, що сонце вирішило змішати фарби на палітрі веселки і почало сіяти білі промені.
Та так до бузкового кольору приєднався білий, але неважливо, якого кольору бузок, його приголомшливий запах свіжості, приємний ніжний аромат несе в собі тропічну атмосферу та піднімає настрій. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати гілочку бузку, цю неймовірно чудову квітку. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, вода, пензлик, фарби бузкового білого та зелених кольорів та вушні палички. Тож починаємо. Для початку намалюємо стебло самої квітки. Далі промалюємо листочки, вони у вигляді сердечка. Далі іншим відтінком промалюємо прожилки на листочку. Тепер беремо вушні палички, вмочаємо бузкову фарбу, можна синю або фіолетову, і проставляємо квіти. Іншим боком паличок набираємо білу фарбу і розтушовуємо по бузковому кольору. І ось отака чудова бузкова гілочка у нас вийшла. Цікаво, чи сподобалось вам так малювати? Які малюнки у вас вийшли? Надсилайте фото своїх робіт. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!